Під час наступного обміну полоненими на Житомирщину з російського полону може повернутися десантник Леонід Кравець. В перші дні повномасштабного вторгнення він разом з дружиною Тетяною переїхали із села Нова Романівка Звягельського району на Миколаївщину, аби бути разом з мамою Тетяни.
Ми розуміли, що ми у будь-який момент можемо попасти під окупацію. Це страшно було. Але ми приїхали, ми були разом. Коли чоловік мій сказав, що я хочу йти захищати Україну, скажу вам чесно, що я його відговарювала від того, що я боялася, що я не знала, чи він повернеться. Але я його відпустила.
Леонід, який мріяв бути десантником, 6 травня добровільно став до лав Збройних сил України у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тетяна на прохання Леоніда виїжджає за кордон.
Звичайно, ми не часто спілкувались. Нам це було важко, тому що всі 5 років, от що я з чоловіком, ну, ніхто, хто знає нашу родину, нашу сім'ю, знає, що ми постійно разом. Ми постійно на телефоні.
Останній дзвінок від Леоніда був 5 липня.
Це був телефонний дзвінок 2 секунди. Все добре, не хвилюйся. Але знаєте, в телефонному дзвінку я почула такі звуки вибухів. Ну, це важко було. Після цього зв'язок обірвався.
З того часу телефон чоловіка був поза зоною досяжності. Тетяна говорить, що Леонід попереджав її, коли він довго не телефонуватиме, щоб вона не хвилювалася, він на завданні. Через 5 днів Тетяна отримала СМС від побратима Леоніда.
Тань, вибач, але надійшла інформація, що Льоня загинув. <laughs> Ви знаєте, це страшно було. Я навіть зараз, коли читаю цю переписку, мені дуже страшно.
Тетяна каже, що не повірила в загибель чоловіка. Вона повертається з-за кордону в Миколаїв.
Але я вірила, що він живий. Я дала собі 3 дні. Потім я зрозуміла, що якщо я буду сидіти і просто плакати, я йому цим не допоможу. Я зібралась і я почала де тільки можна звертатись, куди тільки можна телефонувати, куди тільки можна писати. Я, знаєте, обійшла всю Україну по уповноважених органах. Потім я пішла далі за кордон. Я писала звернення офіційне, листи в Білий дім, в ОБСЄ, в ПАРЄ, в Женеві. Я звернулася до консульства Папи Римського. Я почала ходити на мітинги. Я дала собі такий, знаєте, силу, що мені потрібно його витягнути. Я вірю, що він живий.
Тетяна почала моніторити відео не тільки українських каналів, а й російських. На одному з них вона побачила чоловіка. Він був у полоні.
Це були сльози радості, тому що, ну, він живий. Ми знали, що він живий. І дивлячись на фотографію, він стоїть на ногах.
Так, ми не знаємо, в якому він стані, але він стоїть на ногах, це вже добре.
Після останнього обміну полоненими Тетяні зателефонувала мама одного з них і сказала, що її син знає Леоніда і що той живий.
Вже, як то кажуть, шостий місяць пішов, він мені постійно сниться. І в кожному разі він сниться, він кличе мене. Кличе на допомогу.
Сьогодні Леоніду виповнюється 33 роки.
Ось раптом буде телефонний дзвінок, і з якогось номера, да, як вони телефонують, і я почую в цьому телефонному дзвінку рідний голос свій. І я так мрію почути, знаєте, три слова: «Привіт, я дома, я в Україні».
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.